Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині. Може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту. У вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно. Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, і захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, війську ЗСУ бути і так далі. Їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: А то вже українці за нас воюють". Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. А вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, 200 років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, і він етнічний українець, він діаспорянин, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. Він тепер зможе отримати український паспорт і приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли? Далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із-за кордоном нереального рівня, які просто не можуть із-за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде, скоріше за все, Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів, приїхати в Україну і працювати в Україну, незважаючи на те, що багато людей загинуло, ну дуже багато, багато людей виїхало і так далі, рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україні і так далі. І вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони <laughs> тут в Європі живуть.